Схуднення без підрахунку калорій можливо. Сьогодні ми про це поговоримо. Я розгляну взагалі, які є методи, окрім підрахунків, метод підрахунку, метод тарілки, метод кружки, метод просто грамажу їжі, метод калорій, БЖВ і так далі. Розглянемо всі методи, бо зараз іде літо, всі ми хочемо схуднути, підсушитись. Ну а хтось це хоче постійно, не тільки літом, але просто зараз ця тема досить актуальна. І я знаю, що багатьох, багатьох з вас проблема, коли треба записувати всю їжу в додаток, це все важити, підраховувати, може напрягати. Комусь це подобається, комусь не дуже. Особисто мені це не подобається, я не використовую такий метод в своїй роботі. Коли ми там заносимо калорії, білки, жири, вуглеводи в цей Fat Secret або якусь іншу програму. Але є люди, яким подобається. От тому сьогодні я хочу розглянути, як, на мою думку, найлегше їсти, харчуватися, як це все виміряти, якщо ми хочемо схуднути або підсушитись. Розглянемо всі методи. Почнемо, напевно, з бази, це підрахунок калорій. Підрахунок калорій, він є таким ідеальним методом, тому що ми знаємо, для того, щоб схуднути, нам треба дефіцит калорій. Все просто, ніби береш їжу, рахуєш її калорії, заносиш програмку, і там, наприклад, тобі дано в день, що тобі треба їсти 2500 калорій, і ти набираєш 2500 калорій з будь-яких продуктів, просто не переходиш цю межу і маєш ніби худнути. І навіть ці додатки, які ти скачаєш, вони можуть там вирахувати твою калорійність і так далі. Це не зовсім правильно, тому що вони це рахують не індивідуально, але вони все-таки це роблять. І є люди, які справді їм подобається заносити ці калорії. Там з'їв цукерочку, заніс сюди, з'їв картоплю, зважив, заніс. Вони від цього кайфують. І особисто я від цього не кайфую, не люблю витрачати зайвий час, тому я цей метод не використовую. Але він є такий найбільш точний, тому що ми чітко рахуємо наш калораж. Він є такий стандартний. Просто для більшості людей, які не в темі здоровий спосіб життя, правильне харчування, для них, можливо, це трішечки напряжно. Але метод є еталонним, тому що ми чітко все вираховуємо. Що ще в нас там є? Є метод харчуватись по білкам, жирам, вуглеводам, тобто калорії не рахувати, рахувати білки, жири, вуглеводи. Те саме ми заносимо в цей самий Fat Secret або іншу програму, просто ми орієнтуємось не на калорії, а на білки, жири і вуглеводи. Якщо взяти ці два методи, то для схуднення, в принципі, все одно, яким методом користуватись, але для здоров'я, для фігури, для композиції тіла, звичайно, метод, коли ми підраховуємо саме білки, жири та вуглеводи, є більш правильним. Тому що нам треба вживати на схудненні певну норму білка, ну, наприклад, 2+ на кілограм жирів, треба витримувати 1 грам.
Хоча б 1 грам, як чоловікам, так і жінкам. Ну і по вуглеводам там все індивідуально. Якщо ми рахуємо тільки калорії, ми можемо білка і жирів не доїдати, або жирів переїдати, або все не їдати вуглеводами. І з точки зору здоров'я, і з точки зору композиції тіла, це не є правильно. Тому все-таки з цих двох, що краще калорії рахувати в табличці, чи білки, жири та вуглеводи, звичайно, краще білки, жири та вуглеводи. Але знову ж таки, я не люблю запарюватись, не люблю запарювати своїх клієнтів, тому я цей метод в роботі не використовую. Якщо вам подобається, можете спокійно використовувати, це хороші методи, тому що це досить точний, чіткий підрахунок. Головне не наплутати, тому що багато людей там важать крупу в готовому виді, хтось в сирому, хтось м'ясо в готовому, хтось в сирому. І, до речі, це окрема тема. Можна, наприклад, зважувати крупу і орієнтуватись на вид в готовому стані. Так роблять американці, але ми отримуємо певні похибки, тому що можна дати більше води, і ця крупа вбере в себе більше води, вона буде важити більше, можна дати менше води, і готова крупа буде важити менше. І, в принципі, один раз, якщо буде похибка, нічого. Але якщо ми це робимо систематично, по-різному заливаємо воду, по-різному варимо, то будуть похибки. Одна похибка накладається на іншу тиждень за тижнем, і, можливо, буде саме відсутність результату. Ти не будеш розуміти чому, а тому що ти не зовсім коректно рахуєш крупу. Далі, які є ще методи? Є там методи тарілки. Чесно кажучи, я не дуже знайомий з цими методами, коли ти там береш тарілочку, виставляєш собі певну частину тарілки овочі, певну частину білок, наприклад, м'ясо, яйця і певну частину вуглеводи. Мені не подобається цей метод, тому що він не точний, він такий більш інтуїтивний. Для когось це працює, для когось це не працює. Але так як він такий дуже розпливчатий, і якщо ми хочемо отримати точно результат, я б цим методом не користувався. Це як метод, коли ми... Є такі люди, які всі крупи вимірюють в кружці. Але треба розуміти, що в кружці гречки буде одна вага, вівсяних хлоп'їв буде друга вага, рису буде третя вага, макаронів четверта. Тому теж метод підрахунку, типу, він якийсь є, але він дуже абстрактний, а так як він не точний, він розмазаний, то, можливо, він не буде давати результат, можливо, будете переїдати, не доїдати. Тому ці методи існують, але ми їх просто не використовуємо. Не використовуємо ці методи. І метод, розкажу, про який особисто я користуюсь, це саме просто. Тобто я користуюсь ним особисто, я користуюсь ним, коли роблю харчування клієнтам. Він є простий, щоб ніхто не запарювався, не ламав собі голову, і він є точним одночасно. Ну, тобто, він не такий складний, як перші методи, коли ми вираховуємо БЖВ кожен день, коли ми вираховуємо калорії і заносимо це в додаток.
Але він і не є розпливчатий, як по методу там тарілки, чи по методу, коли ми кружкою це міряємо. Так, типу на око. Що це за метод? Я вже про нього постійно розказував. Це коли ми рахуємо просто кількість їжі. Кількість їжі. Тобто, у мене є з самого початку, я там розраховую, наприклад, для себе, да? У мене є сушка, я розраховую жирів 1-1,2 грами на кілограм, білка 2+, це може бути і 3, і 4, я можу їсти досить багато білка, чисто для насичення, тому що я на сушці досить голодний, а білок в жир не відкладається. Ну, така цікава тема, я вже про це, можливо, якось зніму відео, як я їв по 2,5 кг м'яса в день і сушився. Це ніби не состиковочка, тому що там і калорії є, але це не так просто. Ну і ми беремо вуглеводи. Скільки там вуглеводів я їм, я, наприклад, стартую сушку, ну, нехай буде там 500 грамів вуглеводів. Це старт, і там на фініші в мене 100 грамів вуглеводів. Я це відраховую чисто по їжі. Тобто я це рахую БЖВ пораховане. Я рахую там, наприклад, на день мені треба там 600 грам каші в сухому виді, кілограм м'яса в сухому виді, наприклад, 30 грам горіхів, кешю, фундук, мигдаль і так далі, 4 яйця з жовтками, там 300 грамів фруктів, і це в мене записано, наприклад, яблуко, ківі, або якісь цитрусові, апельсин, грейпфрут, тобто некалорійні фрукти, одна-дві порції протеїну, в мене зазвичай йде без цукру і так далі. Тобто записаний грамаж, наприклад, 500 грамів круп, гречка, рис, макарони з твердих сортів, вівсянка, кукурудзяна і так далі, записані м'ясні вироби, біла риба, червона риба, телятина нежирна, свинина нежирна, курка, індичка, наприклад, кілограм і так далі. Тобто це метод легкий, тому що ми не заносимо це в табличку. У нас є меню на день, пораховане в грамах, і ми по ньому харчуємось. Ну, відповідно, коригуємо це меню по результату. Як правило, це завжди низьковуглеводна дієта, як саме ефективна, і ми просто, якщо бачимо, що результат тормозиться, ми потрішечки вуглеводи ріжемо. І як наслідок ми отримуємо чітку дієту, нам не треба заносити це все в табличку, все, що треба, це рахувати їжу. Скільки тобі треба з'їсти на день, тому що продукти рахуються на день. Чи це складно? Можливо, для того, хто ніколи не рахував, це буде незвично, але за місяць ти в це входиш і абсолютно нормально. Плюс в тому, що тебе не напрягає вводити це все в додаток. Бо є люди, які вводять в додаток, тобто тобі і зважити треба, і в додаток треба ввести, і кожен день, і кожен прийом. Мене особисто це напрягає. Якщо вас це не напрягає, взагалі спокійно, бо я клієнтам розписую харчування по грамам позицій на день, і іноді в мене клієнти питають, а скільки тут калорій, а скільки тут Білків, жирів, вуглеводів. Я кажу, якщо ви хочете заносити в табличку, можете порахувати, занесіть один раз. Але я не раджу, для чого так запарюватись, просто їжте по меню, витримуйте грамаж, витримуйте ці продукти, які там розписані в плані, і все. Тобто найлегший метод. Резюмую. У нас є, грубо кажучи, чіткі методи: підрахунок БЖВ, підрахунок калорій, підрахунок кількості їжі. У нас є розпливчасті методи, як інтуїтивне харчування. Знаєте, є ще методи відчуй, коли ти голодний, і тоді поїж стільки, скільки тобі треба. Ну, це із містики. Тому що людина ніколи цього не відчує, і вона ніколи, та, яка хоче схуднути, не визначить чітко, скільки їй треба. Ну, і є такі невизначені методи, як там метод тарілки, метод кружки, коли ми міряємо якісь продукти кружкою і так далі. Ну, це туфта. Чи воно дає результат? Однозначно є люди, яким воно дає результат. Просто коли я роблю відео, я хочу зробити таке відео, щоб мої методи давали результат всім. Тобто кожен, хто це спробує, отримає результат. Тому у нас є три методи: підрахунок БЖВ, підрахунок калорій, підрахунок їжі. І мені подобається найбільше підрахунок їжі, тому що не треба це все заносити в табличку. І виходить, чи можна схуднути, не рахуючи калорії і БЖВ? По факту можна, по цьому методу, що роблю я, але все рівно там калораж плаваючий, але БЖВ там пораховано. Знаю, що тема актуальна, тема важлива. Якщо у вас є ще якісь питання, можливо, цікавлять якісь відео на суміжні теми або на інші теми, пишіть все в коментарі, я все бачу, подумаю, буду робити цікаві відео. Також нагадую, що якщо вам потрібна індивідуальна програма тренувань від мене, план харчування, чи ви хочете співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пишіть мені в INSTAGRAM або Telegram, там всі посилання будуть під відео в описі. І зустрінемось в нових відео.